Серафима Криган. Румунська мова. Буквар. Підручник для першого класу закладів загальної середньої освіти у 2-х частинах.
Під час навчання румунської мови в першому класі виділяють три основні етапи: добукварний, алфавітний, післябукварний. Обсяг і характер знань, отриманих у кожен із цих періодів, різний залежно від мети та навчально-виховних завдань, а також психологічних особливостей дітей шестирічного віку. Основна мета – тренувати навички читання та письма румунською мовою. Підручник складено таким чином, щоб сприяти формуванню усного і писемного мовлення та становленню учня-учениці як майбутньої соціальної особистості. Новий підручник пропонує зосередитися на формуванні компетенцій НУШ, що відповідають новій модельній програмі. Більшу частину наповнення підручника становлять ілюстрації, які зображують теми з реального життя. Із завданнями учні-учениці можуть працювати самостійно. Основна мета добукварного періоду – ознайомити дітей з буквами та графічними позначеннями звуків, виховувати в них навички правильного читання та письма, створити передумови для засвоєння орфографії та орфоепії. За допомогою дидактичного матеріалу ми можемо розвивати та збагачувати словниковий запас. У алфавітному періоді формуються навички поділу речень, встановлення меж речень, поділу речення на слова, знаходження слів у реченні, кількості звуків і складів у слові. Учні-учениці вивчають види речень за способом зв'язку – окличні, питальні, спонукальні. На цьому етапі відбувається підготовка руки до письма, написання основних елементів, з яких складаються букви румунського алфавіту. Після кожного розділу є загальні очікувані результати та конкретні очікувані результати, які дозволяють контролювати практичні навички першокласників. Зокрема, щодо правильного написання слів, що містять дифтонги, вимови, читання і правильного написання букв «я», «еа» на відміну від вимови звуків «я», «еа», установлення порядку слів у реченні. Система вивчення літер в алфавітному періоді складається з визначення великих і малих літер, друкованих або рукописних, голосних і приголосних звуків, зразків поєднання букв у склади до читання діалогових текстів. Відбувається формування навичок правильного написання букв, складів і слів через написання великих літер складної конфігурації та їх співвідношення з буквами в слові, написання під диктовку та списування друкованого та рукописного тексту.
Значної уваги потребує вивчення приголосних, які на письмі позначаються однаково, проте мають декілька різних значень у відповідних буквосполученнях. Букви К, Г читаються по-різному залежно від їх сполучення з голосним та іншим приголосним звуком. Ч, Ч, Г, Гі, К, Хі, Дж, Джі. Особлива увага в підручнику приділена формуванню артикуляційних умінь вимовляти чітко й правильно звуки та написати їх буквами, а також засвоєнню звукових значень буквосполучень. Кі, кі. Вимова і правопис слів з буквосполучення. Г, Г. Поскладове читання та читання цілими словами. Спостереження та аналіз звукового значення буквосполучень. Гі, гі. Формування елементарних навичок читання рукописного тексту. Формування навичок та вмінь правильно написати букви Q, W, Y, запозичені з інших мов. У післябукварному періоді відбувається удосконалення навичок читання речень різної структури, зв'язних текстів. Виразне читання текстів. Знайомство з визначними поетами рідного краю України, зарубіжними письменниками та їх творами, оглядово, вміння написати під диктовку, списувати. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Дякуємо за увагу!